Слава Богу, дорогі браті і сестри, що до цього місця допоміг нам Господь, що ми є в Домі Божому, що Божа любов вона продовжується над нами. І ми приходимо, я думаю, кожен із нас, ми розуміємо, для якої цілі ми тут збираємося, щоб молитись до нашого Господа, щоб Він зупинив це все, що сьогодні відбувається в нашій країні. Я буду читати Слово Боже перед нашою молитвою. Це Євангелія від Луки, 18 розділ, з 18 вірша. Євангелія від Луки, 18 розділ, з 18 вірша. І запитав його один з начальників, говорячи: «Учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?» Ісус же йому відказав: «Чого зваш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір». А він відказав: усе це я виконав від юнацтва свого. Як почув це Ісус, то промовив до нього: одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та й іди вслід за мною. А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промовив: як тяжко багатому війти в Царство Боже, бо верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому Боже царство війти. Тоді ж, що чули, спитали, хто ж тоді може спастися? А він відповів: неможливо людям, можливо для Бога. Слава Богу. Знаєте, я думаю, кожен із нас, ми розуміємо, що таке вічне життя. Ми живемо на цій землі, і Бог кожному відміряв якийсь відрізок, кому як скільки, хто проживе 70, хто 80, хто й більше. Але ми бачимо, що сьогодні відбувається, яка сьогодні обстановка. Ви знаєте, 24 числа дзвоню там до одного знайомого, і він розповідає таку новину, каже, ти знаєш, каже, з нашої шахти хлопець, пройшов ці всі воєнні дії, вертався додому, і попала та ракета, і, каже, загинув в поїзді. Здається, людина пройшла, як кажуть, таке пекло, тому що там війна, вона, кожен з нас розуміє, ніхто не хоче там бути. Але чомусь отак, як кажуть, людина закінчується життя. І кожен із нас ми сьогодні повинні розуміти, що до чого ми йдемо, до чого ми стремимося, як ми живемо, як ми поступаємо. І Бог все бачить, Бог наблюдає за кожен із нас. І я думаю, кожен з нас ми хочемо бути в Царстві Божому, хочемо мати це вічне життя, де там написано не буде ні плачу, ні смутку. Там все буде прекрасно, і так воно є сьогодні. Але ми ще на землі, дорогі браті і сестри, і Бог віддає цей час, щоб ми приготувались тут на землі.
І здається, я прочитав таку подію, де Ісус, Він проповідував, Він ходив, і один чоловік, написано, цей начальник, він запитує, що таке вічне життя. І Ісус йому дає відповідь, каже, знаєш ці заповіді, здається, перечислив ці заповіді. І цей юнак багатий, написано, він такий самовпевнений, каже, все це я виконав від юнацтва свого, людина, самовпевнена. Не можна так, я думаю, кожен з нас, ми розуміємо, що людині неможливо таким бути, як кажуть, бездоганним, але цей юнак, він себе, як кажуть, возвеличує і, здається, все в нього добре, він все файне поступає, шанує батька, матір, не краде, не свідкує неправдиво, все виконує, здається, репутація, хороший чоловік, якби нам таку репутацію, то, здається, все у вічному царстві, але Бог бачить цього людину, що чого його серце прив'язане, і він каже до нього, одного тобі бракує, візьми, розпродай все це багатство, бідним роздай і йди за мною. Ми бачимо, що цей юнак, він опечалився, він засумував, бо це багатство, воно його тримало на цій землі. І Ісус бачив його серце, чого воно його тримає, бо написано в Слові Божому, не можна двом, кажуть, панам служити, бо Богові або мамоні, бо одного, як кажуть, полюбиш, а другим знехтуєш. Так воно є, дорогі браті і сестри, часто воно, це багатство, воно тримає людину і людину не пускає, як кажуть, у це вічне життя. І ми бачимо, що тут навіть Ісус наводить таку ілюстрацію, що каже, навіть верблюдові легше пройти через те голчине вушко. Голчине вушко, я колись чув, що це якби така будівля, верблюд повинен нагнутися і якби, проходить через там таке пространство, що йому треба склонитися. Так воно є часто, дорогі брати і сестри, люди, вони не задумуються про це вічне життя, вони думають, що вони вічні тут на цій землі, але кожен із нас, ми пізнали нашого Господа Ісуса Христа. І Слово Боже пише, що неможливо це людям, а тільки через Ісуса Христа ми можемо отримати це вічне життя, це вічне царство з Ним. І дійсно допоміг би нам Господь, дорогі браті і сестри, щоб ми пройшли цей шлях, були вірні нашому Господу, виконували, як я навіть прочитав ось ці заповіді, любили і батьків, бо це є важливо, каже, люби батька і матір, і будеш довголітній, і буде тобі добре на землі, і так воно є. Тому що Бог, Він це заповідав, коли ми шануємо, то і нам є добре на цій землі, а коли ми нехтуємо своїми батьками, то і нам часто буває гірко, і часто ми плачемо, дорогі браті і сестри. І це дійсно так воно є, бо що людина сіє, те вона буде пожинати. І допоміг би нам Господь, хто ще не пізнав нашого Господа, щоб ми дійсно слідували, пізнали ось це вічне життя, бо там буде блаженство, там буде спокій, там буде радість. І кожен із нас, я думаю, ми хочемо бути там у вічному царстві. Хто би сьогодні сказав би, що я не хочу бути з Господом. А, дорогі браті і сестри, тільки з Ісусом Христом, коли ми Своє життя ми довіримо нашому Господу Ісусу Христу. Коли ми будемо читати Слово Боже, то ми тоді зрозуміємо. Ви знаєте, я колись не розумів, як воно і як що. Але коли я почав пізнавати, коли я почав читати це Євангеліє, коли я почав розуміти, ви знаєте, я не раз тут свідкував, що і не раз були такі, що, як кажуть, і вроді би сам хочеш, покинути цей гріх, але воно щось, не міг сам покинути. Але коли я прочитав, що так і так, що не наслідує царства, то я зрозумів, що тільки Бог, Він може допомогти, тільки Бог, Він може звільнити від цього гріха. І допоміг би нам Господь дійсно, хто ще не пізнав нашого Господа, щоб ми йшли, слідували за Ним, хто як такий Ісус Христос, Він, бо один посередник між людьми, це Ісус Христос, який віддав своє життя заради кожного, заради тебе, дорогий друже, і заради мене. Ми зараз будемо молитись за нашу країну, за наш край, щоб дійсно Господь змилувався, щоб Господь зупинив це кровопролиття і щоб настав цей мир в нашій країні. А йому нехай буде слава по віки вічні. Амінь.